Привіт, малята! Давайте разом пограємо у гру. Розкладемо овочі та фрукти. Ми вже знаємо з вами, що овочі ростуть на городі, а фрукти у саду. Отож, малята, допоможемо білочці розкласти всі овочі та фрукти. Ви готові, малята? Отож, розпочинаємо. Що росте на городі, а що у саду? Це груша. Де росте груша? Так, вірно, груша – це фрукт. Вона росте у фруктовому саду. Це помідор. Де ж росте помідор? Вірно, помідор росте на городі. То що це? Так, це овоч. Це яблуко. А де росте яблуко? Вірно, малята, яблуко – це фрукт. Воно росте на дереві. Це огірок. Де росте огірок? Так, огірок росте на городі. То це овоч чи фрукт, малята? Так, це овоч. Це картопля. Де росте картопля? Вірно, картопля росте на городі. Це, малята, овоч. Це слива. Де росте слива? Поміркуйте. Вірно, слива росте у саду, на фруктовому дереві. Це персик. Персик також росте у саду, на фруктовому дереві. Це капуста. Де ж росте капуста? Так, капуста росте на городі. Відповідно, це овоч. Це вишня. Вишня росте у саду, на фруктовому дереві, у фруктовому саду. Це морква. Де росте морква? Так, морква росте на городі. Це овоч. Це буряк. Буряк росте на городі. Це овоч. Молодці, малята, впорались.